Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні буде розпаковка двох таких величеньких посилок від двох різних магазинів. Так, ну що, почнемо із цієї, вона легша. Так. Та-дам! А боги, нарешті я дочекалась. Нарешті я дочекалась своїх церцисів. Це моя третя спроба цього сезону. Два рази я вже показувала, що мені присилали пересорт. Один раз замість церцисів мені прислали спірею, а другий раз глоди декоративні. Ось один саджанець. Я вже бачу, що тут листя церциса. Це сіянці, до речі. Мені пообіцяли, що сіянці розквітнуть десь через 2-3 роки, тому що цим саджанцям вже по 3 роки. Буду, звісно, чекати, поки вони виростуть у великі дерева, але і ціна відповідна. Враховуючи, що ділянку потрібно заповнювати великою кількістю рослин, це може коштувати дуже великі гроші. А це розплідник, в якому я замовляла вже багато разів. Розплідник, з якого в мене хвойні рослини, гортензії волотисті. Називається він Eversad. В інстаграмі вони підписані як Evergreen. Це не проплачена якась реклама. Я просто від щирого серця хочу порадити цей розплідник, тому що це люди, які піклуються про якість саджанців, про свою репутацію, вони є відповідальними. І так, у мене був одного разу пересорт по гортензії, вийшла помилка, і вони мені безкоштовно прислали полярного ведмедя. Тому це продавець, якого я можу з впевненістю порекомендувати. Наступна посилочка. Ой, божечки, щось мене понесло. Остапа понесло. Треба закруглятися з цим, треба зав'язувати.
Ось скільки тут всього. Так, що ж я тут назамовляла? Зараз будемо дивитись. Так, це ми все прибираємо. Так, ну, по-перше, насіннячко. Ще є час його висіяти. Гравілат Cocktail Alabama Slammer і чистець лікарський хмелом. Калина зморшкуваста. І я замовила її 3 штучки. Не просто так. Я тепер хочу створювати групові посадки. Тому, якщо я можу, то я замовляю групами. Калина зморшкуваста – це вічно зелена рослина. Тобто вона декоративна буде весь сезон. Квітує білими квіточками. В неї така, бачите, незвичайна текстура, така рельєфна. І потім на ній зав'язуються ще ягідки, такі чорні, здається, темно-сині. Спочатку червоні, а потім темніють. Ну і ось це один із елементів вічнозелених рослин, а вічнозелені рослини не обов'язково мають бути хвойними. Це декоративна яблунька. Ой, нарешті, нарешті. Яблуня Royalty. Трішечки прим'ялась верхівочка, бачите, але вона, ну, <laughs> дивіться, вона навіть вища, ніж я собі очікувала. Ось ця яблунька коштувала мені всього лише 49 гривень. Ви десь купите в якомусь розпліднику декоративну яблуньку ось таких розмірів за 49 гривень. Це яблуня, яка, бачите, має такий зелено-бордовий такий відтінок. Квітує вона насичено малиновими такими квітами. Я дуже хотіла, ну, хоча б одну декоративну яблуньку, як більше як акцентна така рослинка. Це, ну, я думаю, більше відома людям райська яблунька, так і з райськими яблучками. Це, мабуть, так, бруслина крилата Compactus. Бруслина – це, власне, рослинка, яку я взяла заради її осіннього кольору. Тому що потрібно думати не лише, як рослина виглядає в момент її цвітіння, але як вона також буде виглядати в інші періоди, так? Тому що декоративні рослини декоративні не лише за рахунок своїх квітів. І от осіння кольорова гама також має значення. Це рослинка яка розростається в ширину, такий чагарник, який, ну, він тому і називається Compactus, тому що він залишається низеньким, але в ширину розростається. І восени це просто вогонь. Це просто червона така шапка гарнющих листків. Купина, ага, це купина. Купина – це, ну, така низькоросла рослина, більш ґрунтопокривна. Ну, не так прям, щоб по землі стелиться, але низькоросла рослинка, тінелюбива. Тобто я вже почала шукати тінелюбиві, тіневиносливі рослини, тому що буде в нашому садку зона за будинком, де буде переважно тінь цілий день. Тому на майбутнє ось я починаю скуповувати такі рослинки. Квітує вона подібно, як такі білі квіточки, як до конвалії. Квітує навесні. Для заповнення молодого саду потрібно багато рослин. Але це може сильно відобразитись на фінансах, тому що це не так вже й дешево. На квадратний метр, в залежності від рослини, звісно, але якщо ми говоримо про багаторічники, наприклад, подібні, потрібно 7-9 рослин, а то може і більше, дивлячись, що ми говоримо там, як дерева, звісно, це і зовсім інша цифра, але про багаторічні рослини їх потрібна велика кількість. Якщо ми хочемо, щоб за сезон вони зрослися, закрили землю, тобто це буде правильна агротехніка. Наслухалась Маша розумних слів ландшафтних дизайнерів. Правильна агротехніка, тому що коли рослини зростаються, вони не дають світла бур'янам. Тому я знаходжу такий баланс. Іноді я беру, ось як із калиною, так, по 3 штуки одразу, а іноді я беру одну штучку, яку в майбутньому я збираюся розмножити. Ще один класний спосіб заповнити сад з мінімальними витратами – це вирощувати рослини з насіння. Можна так само купити одну рослину і вона просто взяти потім з неї це насіння і наступного року висіяти вже десятки, так, нових рослин. А можна також ділити кущ. Також одним із способів заповнення саду є живцювання. Це, звісно, вимагає затрат по часу, по зусиллям, <laughs> тобто ми економимо на бюджеті, на грошах, але платимо своїм часом і своєю працею.
Тому тут уже кожен обирає собі, чим він готовий пожертвувати. Звісно, швидше сад виглядав би заповненим, готовим вже повноцінним, якщо купити дорослі рослини, дорослі дерева, одразу ту кількість багаторічників, кущів, яка потрібна, але заплатити при цьому величезну суму. Декоративні трави в цього розплідника, ну зараз якраз такий період, вони продають поділками. Є ось в горщику, а є поділками. В горщику почнемо з нього, це хаконеклоа. Хаконехлоа, велика Ніколас. Така трава, мені більше нагадує, знаєте, такі трави, як в садах японського стилю. Низькоросла, гарна дуже текстура, таке різане листя. Також на осінь змінює свій колір такого помаранчево-червоного. Міскантус китайський Vanilla Sky. Такого міскантуса в мене ще немає. У мене, скільки міскантусів зараз? У мене два міскантуси. Так, у мене зараз є на ділянці міскантус Грасілімус і гном. Міскантус Malepartus. Це міскантус досить високорослий. Я спеціально брала високий такий міскантус, щоб посадити там десь між туями, з того боку, де вище йде дорога, де дорога вища, ніж наша ділянка, і з цієї дороги все дуже видно. Поділка осоки Silver Scepter. Також непогана, дивіться, яка поділочка. Ось таке варієгатне листячко можна буде поділити однозначно. І що тут у мене ще? Приворотень м'який. Тут уже ось навіть квіточки будуть. Ось цвіт уже зав'язаний. Тут і тут. Приворотень, м'яке таке шершаве листячко. Це також низькоросла ґрунтопокривна рослина. Дуже гарно тримає на листочках себе крапельки води. Квітує таким салатовим кольором, дуже гарно поєднується із фіолетовими квітами. Цей розплідник називається «Новий сад». Вони знаходяться у Львові. Єдиний мінус, що мені не подобається, це той факт, що мені довелося заплатити за доставку, не дивлячись на те, що вони знаходяться у Львові. І я, коли в них замовляю, я вказую в В коментарях, що якщо можливий самовивоз, то я приїду. Ну, але, очевидно, ну, перший раз, коли в них замовляла, я забирала сама. А потім, мабуть, у них з'явилось дуже багато клієнтів, і вони вже не витрачають на це час. Я не буду зараз висаджувати всі рослини, ну, я маю на увазі ті, що в горщику. Ті, що поділки, звісно ж, я висаджу. Висаджу церциси. От стосовно калини зморшкувастої і яблуньки декоративної, я ще, ну, я тобто знаю, де їх буду висаджувати, але це вже буде відбуватися після закінчення будівництва і проведення всіх робіт. Ну, а замість тих пересортів, які в мене є, я нарешті висаджу справжні церциси.